Живи, а не виживай. Книга для тих, хто хоче справжнього успіху. Ця книга не надихає, вона змінює життя. Автор Олександр Сорочкін. Я не пророк, не гуру, не ідеальний взірець. Я просто звичайна людина, яка в якийсь момент сказала собі: або я живу, або просто існую. Ця книга не про мрії, вона про дії. Якщо ти втомився просто тягнути дні, виживати між проблемами та компромісами, ця книга для тебе. Тут немає нудної теорії, тільки реальні історії, внутрішні прориви, перевірені кроки. Це не просто мотивація, це удар в серце і запрошення нарешті прокинутися до справжнього життя, вийти з режиму виживання, побудувати успіх на своїх умовах, не втратити себе в цьому світі, створити життя, яке хочеться проживати, а не терпіти. Ця книга створена в час війни, втрат і надії. Вона говорить голосом людини, яка не здалася. Вона може змінити і твоє життя.